Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо та презентуємо нові позиції від нового надходження. Код даної позиції 04. Футболки жіночі. Ціна за 1 кг становить 3,75 долари, вага мішка 25 кг, а вартість мішка 93,75 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Будьте першими, хто встигне придбати. Повторюємо зараз вашій увазі. Ми представляємо код позиції 04. Футболки жіночі. Ціна за 1 кг становить 3,75 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 93,75. Будьте першими, хто встигне придбати. Зустрічаються фірмові моделі в невеликій кількості. Зараз вашій увазі презентована нова позиція від нового надходження. Код даної позиції 04. Футболка жіноча. Ціна за 1 кг становить 3,75, а вартість мішка вагою 25 кг 93,75 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення. Дана позиція йде плюс-мінус одинакова. Ви також можете здійснювати замовлення без відеоогляду запечатаних мішків. Шановні клієнти, вашій увазі ми зараз презентуємо нову позицію нового надходження. Футболка жіноча, код даної позиції 04. Ціна за 1 кг становить 3,75 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 93,75. Код позиції 04. Футболка жіноча. Ціна за 1 кг становить 3,75. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 93,75. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Презентуємо нову позицію. Код даної позиції 04. Футболка жіноча всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить 3,75 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 93,75. Щоб здійснити замовлення, достатньо буде лише написати нам повідомлення. Від сьогоднішнього дня вашій увазі ми презентуємо новинки цього сезону, нові позиції нового надходження. Зараз перша із позицій футболка жіноча. Код даної позиції 04. Ціна за 1 кг становить 3,75 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 93,75.